Необхідно встановити істинні мотиви цього злочину. Без встановлення мотиву неможливо розкрити злочин. І ще вам скажу, це аксіома. Жодний злочин, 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 жодне правопорушення, жодна дія людини не вчиняється без мотиву. В основі будь-якого вчинку, злочинного, благородного, нейтрального, завжди лежить мотив. Немає безмотивних злочинів. Безмотивні злочини вчиняють лише душевно хворі люди, тобто які визнаються неосудними і не можуть нести кримінальне покарання. До таких людей, які вчили злочин, але являються неосудними за висновками судово-психіатричної експертизи, застосовуються примусові заходи медичного характеру. Вони поміщаються на лікування. Оці от просто речі запам'ятайте.